Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Путін образився і наказав вдарити по Києву. Що стоїть за ударом по Києву? Про це поговоримо більш детальніше у цьому відео. У ніч на двадцяте грудня російські окупанти завдали ракетного удару по Києву з застосуванням п'яти балістичних ракет О Т Р К «Іскандер» К Н двадцять три. Усі балістичні цілі було збито. Паралельно в повітря піднімалися російські перехоплювачі Міг тридцять один К, носії Ікс сорок сім М два «Кинжал» з імітацією виходу на пускові рубежі. На жаль, внаслідок атаки відомо про тринадцять постраждалих, одна людина, на жаль, загинула. Хочу звернути увагу на кілька між собою взаємопов'язаних подій, що передували і в деякому сенсі анонсували цей акт терору, черговий воєнний злочин путінського режиму. Але спочатку про чергову інформаційну хвилю, м'яко кажучи, недоречно обговорені і явно генеровану російською стороною. Річ у тім, що зараз розноситься мережею наратив про те, що удар по Києву було здійснено, оскільки воєнний злочинець Владимир Путін образився на те, що його дев'ятнадцятого грудня на офіційному рівні назвали до, <clears throat> ну ви зрозуміли ким, і старим кретином, і старий кретин, а з очима, що сльозяться від колючої правди, і віддав наказ вдарити по Києву. Насправді це фейк і маніпуляція. Фейк і маніпуляція, оскільки неможливо віддати наказ про такий удар і протягом кількох годин виконати його. Такі удари плануються заздалегідь, прораховуються цілі, виділяється боєкомплект, розраховуються стартові майданчики і повітряні зони пусків. Готується польотне завдання для авіаційних носіїв і маршрути для дронів камікадзе. Таким чином, російське ІПСО про скривдженого Путіна спрямоване на те, щоб перекласти відповідальність за удар з воєнного злочинця на президента України, мовляв, не потрібно було ображати. Насправді ж цей удар готувався заздалегідь і якраз мав стати акомпанементом вчорашньої прямої лінії Путіна, в межах якої він вчора відкрито погрожував Києву ефемерною ракетою «Орешник» в маразматичному припадку марячи якоюсь дуелю. А в ніч на двадцяте грудня по Києву вже були запущені не «Орешники» з цілком відомих причин, а балістична Т Р К «Іскандер». Тобто Путін під час прямої лінії дев'ятнадцятого грудня не лише відкрито заявив, що він розпочав війну проти України, тому що йому було нудно і хотілося двіжухи, а й продемонстрував небажання завершувати її, що зайвий раз підтверджує добре всім нам відому істину, яку поки що не усвідомлюють там за океаном, про які перемовини з цим персонажем може взагалі йти мова. Для Путіна була і є, залишатиметься завжди в пріоритеті жага захоплення територій і сіяння терору. Зупинити цього маніяка можливо тільки прямою силою, а не клаптиком папірця з якимись незрозумілими гарантіями. Ось така інформація у нас на даний момент. Не забудьте висловити свою думку в коментарях та підписатись на наш канал, якщо ще цього не зробили. Ну і, звичайно, поставити вподобайку цьому відео. Також ви завжди можете підтримати нашу команду, посилання є в описі до кожного відео. Наостанок скажу: слава Україні та побачимось тут, на Ньюзрумі.